Пані Олександра разом з чоловіком та маленькою донечкою змогла виїхати з окупованого Маріуполя на Закарпаття. Зупинилася в Ужгороді і тут знайшли місце, в якому знаходиться частинка рідного міста.
Мы первый раз пришли. Это очень хорошо, очень скучаем. Пока еще <laughs> ничего не получали, первый раз пришли. Ну, продуктовые наборы, может быть, лялечки что-нибудь.
Гуманітарна, медична та юридична допомога, а також підтримка психолога чи просто тепла розмова за чашечкою кави. Все це тут мають змогу отримати маріупольці, які наразі проживають на Закарпатті. Завдяки Маріупольській міській раді в Ужгороді відкрили уже п'ятнадцятий в Україні та найзахідніший центр «Я Маріуполь».
Біля полтори тисячі чоловік. Кожен день до нас приходить, мабуть, ну, около вісімдесяти чоловік. Ми реєструємо і надаємо, ну, допомогу. На стінах ви бачите, це репродукції нашого міста, картини, от, театр знаменитий, який, ну, який знає вся, вся країна, і не тільки, на яку бомба впала, і люди загинули. От. Ну і там центральні міста. І це все робилось теж командою Маріупольської міської ради. І сюди прислали нам, і ми, ну, повісили, щоб люди, які приходять до центру, щоб вони відчули немножко таку, ну, як, як, якби вони вдома побували.
Серед гуманітарного вантажу все необхідне – від дитячих пелюшок до ноутбуків. У гуманітарному секторі центру пан Сергій, який також з Маріуполя, видає своїм землякам за потребою важливу допомогу. Каже, з двадцятого жовтня, відколи діє центр «Я Маріуполь», близько сто п'ятдесят переселенців отримали допомогу.
Ми видаємо харчові набори Ріната Ахметова, о, гігієнічні набори. Для школярів у нас є стосовно вікової категорії з другого по четвертий клас, є набори, тут показано на виставочному цьому. Випускники останніх класів у нас по заяві можуть отримати ноутбук. О. Є також набори, ну, маляткам.
Для діток у закладі створили ігровий куточок, аби батьки мали змогу зайняти малечу, допоки отримують допомогу або ж просто відвідати з дітками цікаві заходи. Їх тут організовує пані Наталія, яка з усмішкою зустрічає дітлахів, допомагає соціалізуватися та організовує розважальну програму. Жінка працювала в Маріуполі вихователем дитсадочку майже сорок років.
В нашій кімнаті вони можуть малювати, робити аплікацію, грати у різні ігри і по одному, і разом. У нас діточки і тринадцять років хлопчикам, які грають у таку гру, як джанга, дорогою України. Є такі заняття з патріотичного виховання, майстер-клас, як «Зроби оберіг для наших захисників Маріуполя».
У нас дуже багато пл- планів для наших діточок. Нам достатньо двох-трьох хвилин, щоб ди- дитина соціалізувалася і пішла грати. І це, знаєте, от гарний будиночок у нас є. І в цьому будиночку може грати як дитина тринадцять років, так і дитина від року до восьми місяців. Ми їм пропонуємо, наштовхуємо, якусь ідею надаємо.
Тут працює десять фахівців, які тепло приймуть кожного маріупольця та допоможуть у будь-якій складній ситуації. Головна мета центру – допомога людям, аби ті не втратили віру в державу та в себе. Працює заклад шість днів на тиждень з восьмої до вісімнадцятої години.